1 жовтня в Україні відзначається День ветерана. Це свято тих людей, у яких за плечима вже десятки прожитих літ, багатий досвід та життєва мудрість. Ця дата з'явилася в календарі не випадково, бо хто ж як не ми, представники молодого покоління, маємо дбати про людей літнього віку, дарувати їм свою увагу, тепло і любов. Напередодні Дня ветерана у районному будинку культури відбулися урочистості з нагоди цього свята. На адресу ветеранів звучали привітання, лунала музика, їм дарували квіти і подарунки. А головне – теплоту і щирість своєї душі організатори цього святкового заходу. Ветеранів привітав особисто голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Люди старшего поколения – это источник народной мудрости. Ваш жизненный опыт должен быть образцом для подрастающего поколения. Вы передаете в наследство самое ценное, что накопили за всю жизнь – это жизненный опыт. Уважаемые наши родители, дорогие ветераны, примите искреннюю благодарность за патриотическое воспитание молодежи, за опыт, за важный вклад в развитие нашего государства, области, Красноградского района.
Не обійшлося і без нагороджень, адже в Красноградському районі ветеранська організація найчисельніша, а більшість її представників ведуть активний спосіб життя, допомагають виховувати молоде покоління, передаючи їм свій життєвий досвід і патріотизм.
Спецтехніки.
Свято запам'яталося для кожного ветерана не тільки теплотою та увагою організаторів, а й цілим морем квітів і подарунків від голови районної державної адміністрації Романа Квартенка.
І райдержадміністрація, і місцева влада. Всі привітали, всі. І дякуємо за подарунки, за квіти, за все, все велике спасибі. Ветерани в нашому районі не забуті.
Багато приємних вражень залишилось у ветеранів і після концертно-розважальної програми. У її репертуарі було багато хороших і знайомих пісень, танцювальних номерів, які допомогли поринути в теплу атмосферу свята, отримати заряд позитивних емоцій та оптимізму на майбутнє.
Дуже приємно, що ветеранів згадують не лише на День перемоги та на День міста, а й в цей день свята людей зрілого віку. Дуже вдячна за це свято, яке нам організувало керівництво району і особисто голова районної державної адміністрації Роман Олексійович Квартенко. Велике вам спасибі від усіх ветеранів за це свято, за ці квіти, за подарунки, за чудовий концерт. І хоча по паспорту у нас досить солідний вік, але не старіють душею ветерани, і ми завжди готові передати наш життєвий і професійний досвід молодому, креативному, розумному поколінню.